Крилатим, кажуть, ґрунту не треба, землі не буде, то буде небо. В цьому, напевно, правда пташина. І так вважає Костенко Ліна. І ми сьогодні в осіннє свято вітати будем наших крилатих, тих, хто навчає, все про все знає, нас спонукає і надихає, тих, хто пірнає в знань океани, вчить справедливості, а не обману, тих, хто без крил вище злітає, тих, кому рівних у світі немає.
Знов осінь на крилах журавлиних вітає педагогів наших милих. Хоч тривожно і боляче рідній Україні, професійне свято ваше відзначаємо нині. Хоч за вікнами війна триває, крило вчителя нас захищає, підтримує у непростий цей час. Слова вітальні ви прийміть від нас. Життя триває, ми повинні жити, разом йти до спільної мети, навчатися, навчати, до школи ходити і агресора російського перемогти.
Учителю, освітній фронт тримаєш двадцять чотири години на добу, і вихідних у тебе не буває. Щодня з неустом вступаєш в боротьбу. Учителю, мене ти надихаєш своїми крилами терпіння та добра. Володар всіх підручників і пера, володар медіапростору і часу, онлайн, офлайн, богиня і король, тонкий психолог індивідуму і класу, який зламає будь-який замок.
Учителька, учитель, життя проводири, завдяки вам навчились ми всі літати. Ви наче крила ви, учителі, ви наче ангели наші крилаті, ви нас тримаєте завжди на висоті. Ваше життя суцільні злети. Падінь не буде у вашому житті. Ви, ви світ тримаєте, усю планету. Ваші крила то є терпіння, великі надзвичайні вміння вчителів початкових класів. Терпите ви нас стільки часу.
Вчитель української мови, ваші крила виняткові. Ви всі правила української знаєте і вивчати нас рідну мову надихаєте.
Літератури даровізи, вчителі, ваші крила вище землі, ваші крила знову художніх у житті нам усім допоможе.
Математиків наших крила, у задачах усіх ваша сила, тому ви завжди озадачені, ваші розв'язки будуть оплачені.
Роботи є де, а заробити ніде. Мудру, а де робота чорна, а гроші білі. Не може, а біда, а не буде зими.
Вчителів англійської крила, іноземної мови сила. Скільки знаєш ти мов, стільки раз ти людина.
Вчителів історії надихають, заблукати у часі не дозволяють. Наш ліхтарик у темряві дорогу вказ. Як несете знання, світло до нас.
Інформатики вчителя крила, мегабайті шалених сила. Завантажений завжди по вуха. Перед вами знімем капелюха.
А для фізиків у школі крила, позитиву усякого сила, плюс і мінус завжди притягає, на позитив і нас надихає.
А для хіміків наших крила, реактивності справжня сила, молекули старі завжди руйнуєте, бо силу переможних чуєте.
Вчителів біології крила, у живому усьому сила, до життя нас надихаєте і на пульсі усіх тримаєте.
Вчителі географії крила, знання глобусу всього сила. На вершині давно перебуваєте, бо про всесвіт досконало знаєте.
Вчителі фізкультури крила, немов в човнах швидкі вітрила, про здоровий спосіб дбають, зупинятися нам не дозволяють.
Вчителів трудового крила запрацьовані сильно крила. І до праці нас надихають, і усьому нам допомагають.
Вчителі музики крила, у піснях і танцях сила, нерозкриті наші таланти, то для вас величезні гранти.
Вчителів малювання крила, у фарбах кольорова сила, у пензликах, фломастерах та олівцях кольори яскраві вам до лиця.
Основи здоров'я. Вчителя крила всесвітньо розвинута. Кожна дитина про здоров'я та безпеку дбають, спокій зберегти допомагають.
Педагога-організатора крила обдарована кожна дитина, на сцені неперерви на уроці, без перерв на кожному кроці.
Соціального педагога крила – це захищена кожна дитина від різних соціальних перешкод для успіху, для розвитку, для нагород.
Медсестри, шкільні крила, у здоров'ї наша сила, з медициною на ти, щоб в лікарню нам не йти. Ви стоїте на сторожі, щоб здоровий був тут кожен.
Завгоспа шкільного крила, господарська у школі частина. У нас буде порядок і лад, якщо далі все йтиме так.
Технічних працівників крила, чистоти шкільної сила. За чистоту у коридорах, в класах, у подвір'ї у вас свої крила, хоч вони не в пір'ї.
Психолога крила, невидима сила, але значуща для нас. Неважливо вчитель, вчитель, який клас.
Бібліотекаря шкільного крила – це підручників та посібників сила. Вам на варту книг до кінця стояти, їх цінувати і зберігати.
Поварів шкільні крила, корисна їжа і свіжа, і нешкідлива, вчасно приготовлена, медсестрою апробована, адміністрацією погоджена, бо для кухні народжена.
Директора нашого крила перераховано вища сила. У дітях, учнях, педагогах кермо тримають міцно на всіх дорогах.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна,
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідне, лине мове солов'їне, хай росте моя дитина без війни. Я донька України, там люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Заступника директора крила навчального процесу сила. У кого який урок – це головний хід їхніх думок.
Заступника крила вихована кожна дитина. На першому місці виховання, ну а потім уже ваше навчання. Ваші спільні крила ми, діти, не дозволимо впасти, тільки злетіти. Вперед, високо до перемоги, пройдемо разом наші дороги.
Наші крила України, Збройні сили нас захищають, нам дозволяють у школі навчатися і навчати, майбутнє наше розвивати.
Наші крила в єдності сила. Вчитель, учень, команда одна. В єдності з вами війна не страшна.
В єдності з вами ми завжди діти. Ви допоможете нам полетіти. Впевнено так, як робите самі, адже зоветеся учителями.
Будемо ми з вами лиш добро творити, з вашою наукою крокувати, жити. Бо ми українці – це нація сильних, нездоланних, мужніх, сміливих і вільних.
Мрія єдина нас усіх єднає, бо вже перемога на нас усіх чекає. Вірим дуже сильно, що кінець настане, будемо ми вільні, ворог наш розтане.
Цього будуть вчити українських діток найкращі із кращих вчителів у світі. Ваші категорії грамоти похвали у мирній Вкраїні уже зачекались.
Йдемо до перемоги разом, бо ми сила. У солдатів українських, у вчителів крила. Адже їх зростили, адже їх навчили кращі педагоги нашої країни.
Ці крила будуть лише щодня міцніти. Віримо в перемогу ми, українські діти. Україну мирну подарують вам учні колишні найкращим вчителям.
У прекрасний день у кожному році вітаємо вас на кожному кроці. І наступне свято буде кольорове, переможне, веселе і суперсвяткове.
Уроки відміним будем святкувати, будем педагогів щороку вітати, зичити їм миру, здоров'я та сили, щоби працювали в мирній Україні.